Доброго дня, зроблено невеличкий відео огляд катушок. До речі, які зараз на кльові акції. Катушки підходять для Quasar F3, Quasar Arm. Значить, катушки на 14,4 кГц і підходять, до речі, до Fortuna. Знизу буде посилання на сайт. Кльова акція при купівлі, значить, з захистом. От, і окремо ще болт в даному випадку на період акції. Акція до 1 червня 2024 року або до закінчення залишків. Відносно ваги, значить, ще раз, розмір 28 на 26, ось така от форма. Ось така у нас тут якісна заливка. От, показую. От. І зараз важимо, значить, що у нас тут вийде. Така є побутова вага. Тут похибка в районі 25-29 грам. Ну, зараз гірки немає, щоб протестувати. Зараз хвилинку. От так зробимо. Так. Ось є 0. Ось так є. Опа. Так, ось 586 грам, десь мінус там середина, десь мінус 15, десь 570 грам, грубо десь, враховуючи похибку. 570 грам. Так, і з захистом. Значить, з захистом у нас ось так виходить. Так, 675 мінус десь, ну, грубо 15, от 660 грам. Це з захистом без болта. Катушка 28 на 26 для Fortuna і для квазарів, яка зараз на акції, кльово зроблена, міцна. Тут якби спеціальна схема, скажімо так, зборки катушки, для того, щоб вона була максимально міцна в цьому корпусі. Чекаємо на ваші коментарі, замовлення. Дякую за увагу.